Вітаю усіх! Позавчора я повернулася із Донеччини, куди відвезла книжки, які ми з вами спільно зібрали у рамках першого етапу акції «Спільне майбутнє через спільні книжки». Хочу зазначити, що за один місяць ми з вами разом зібрали 1463 книжки. Від імені усіх учнів, а також вчителів прифронтової зони я хочу подякувати кожному із вас і уклонитися за те, що ви не байдужі, за те, що ви доводите, що ми, українці, єдина сильна нація. Завдяки вашій, знову ж таки, небайдужості і активності, тому що ви досі несете книжки, ви досі телефонуєте, я хочу зазначити, що другий етап акції ми розпочинаємо прямо зараз, прямо сьогодні, тому що я бачу, що у вас є дійсно щире бажання допомогти тим діткам, які навчаються при фронтовій зоні. Кожна людина, яка передала книжку для шкіл на Донеччині, побачить своє ім'я у списку під цим відео. Якщо з якихось причин ви не потрапили до цього списку, будь ласка, повідомте мені особисто. Я вдячна кожному із вас. Дякую.
Дорогі друзі, з радістю прийняла участь у акції «Спільне майбутнє через спільні книжки». В руках я тримаю бестселер української літератури Лесі Українка «Лісова пісня». Для вас, дорогі наші жителі Донбасу. Сьогодні нас єднає українське слово, як сказав Тарас Григорович Шевченко. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління. Ви – наше майбутнє, а наше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна, героїв любові. Читайте, насолоджуйтесь і цінуйте українську мову. Щасти вам, друзі! Щиро ваша Оля Сумська.
Привіт, друзі! Ми гурт «Авіатор» із задоволенням приєднуємось до акції «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Передаємо у зону операції Об'єднаних сил для наших українських школярів книжки про наших улюблених героїв, про Шерлока Холмса та доктора Ватсона, про Айвенго та Робін Гуда.
Читайте і вірте в наше спільне майбутнє.
І будьте нам здорові!
Я Марина Кінах, заслужений журналіст України, експерт телевізійних соціальних проєктів. Приєднуюсь до всеукраїнської акції Анни Горбань «Спільне майбутнє через спільні книжки» і передаю ці книги в школи на схід України.
Усім привіт, я Тоня Матвієнко, долучаюся до акції «Спільне майбутнє через спільні книжки». Із своєї власної бібліотеки я дарую діткам зі Сходу книжечку Лесі Українки «Лісова пісня». Це українська класика, геніальна поетеса. Я думаю, що Діти обов'язково повинні прочитати цю українську казку, українську міфологію.
Я Анна Свиридова.
Я олімпійська чемпіонка Стелла Захарова.
Я Слава Соломка.
Меня зовут Дима Коляденко.
Я співачка ЕКА.
Мене звуть Серж Гагарін.
Ми гурт Селфі.
Ми гурт Хаяпай.
Меня зовут Вэл Йоханссон.
Мене звати Тимур Мірошниченко.
Я Максим Красноокий з гурту Mad Heads.
Мене звати Віта Євтушина, я ведуча новин на телеканалі 112 Україна.
Я Тарас Тополя, гурт «Антитіла».
Ми гурт «Гайдамаки», ми приєднуємося до акції «Спільне майбутнє через спільні книги».
Я приєднуюсь до всеукраїнської акції Ганни Горбань «Спільне майбутнє через спільні книжки».
Передаю цю чудову книжку на схід України, нашим маленьким україночкам і українцям.
И отправляем эту и множество других наших любимых украинских классических литературных произведений, книг деткам, которые учатся сейчас в школе на Востоке.
Знаю, що там зараз нелегко, знаю, що треба підтримка. І мені здається, через хороші книжки ми зможемо вас підтримати.
Я дуже хочу, щоб українська нація, українські діти були здорові та розумні.
Тому читайте і живіть щасливо!